Ми з пані Кішкою готові. Сьогодні я трошки в такому західному світлі сонця, тому що прийшла після роботи. Я трошки була заряджена на роботу з сорочками. Мене дівчата зарядили, я була готова вже робити нову сорочку або збирати луганську. Але поки доїхала додому після роботи, трошки підвтомилася, тому вирішила, ну хоча б зніму невеличкий шматочок відео, де буду розказувати, що я чим займаюся зараз, як просувається мій проєкт розхламлення. З чого я вирішила взагалі почати? У мене ось моя торбинка, як завжди. Ці торбинки, я не знаю, мені мама їх робить дуже зручно, я в них завжди все тягаю, ще потім відправки роблю. Так от, що в нас є? У нас є гачок 3,5 мм. Я беру звичайні ці металеві за 5 копійок, мені вони дуже подобаються. У нас тут є вже два шматочки чогось. Перший шматочок — це в мене на нитці. Це вже готовий шестикутник. Я ще думаю, по довжині буду дивитися, як воно виходить, але поки, мені здається, це максимум, що я зроблю. Я не обрізала нитку, подивлюсь, як буде готова друга частина. Приміряю, якщо буде все по розмірам, як я хочу, так і залишиться, якщо ні, дов'яжу. І в мене вже готова друга частинка невеличка, як готова. Почала. Тут ще багато роботи дуже. Взагалі, це раніше був кардиган. Я в'язала його з двох ниток. Боже, Ярнарт джинс, да, пильцями. Мені взагалі не сподобалося, як він вийшов, коли вже це був готовий виріб, тому що це бавовна, вона важка, я ще в'язала в дві нитки, то взагалі... Я в'язала в дві нитки, то взагалі воно, я не знаю, скільки грам воно. Кіт гризе штатив. Пані кішка йде до кіта, бо кіт зараз отримає, тут зараз покажу, що воно дуже розріджене, при тому ще й важке, і воно опускається, не тримає ніяку форму, тому було прийнято тактичне рішення просто розпустити. Я довго думала, що з ним робити, куди його саме розпускати, просто валялися нитки дуже довгий час. Зараз починаємо з того, що роблю кардиган. Він буде більш повітряний, більш легкий, в одну нитку, і це саме те, що треба для цієї пряжі, бо на щось таке важке не підходить і щільне. Я вже частково порозпускала два рукава і ще щось. Залишилося оце саме основне полотно. Треба його розпускати, в дві нитки не дуже зручно, бо мені ж треба з них зробити одну. Якусь частину мені хлопець допомагав, якусь частину доведеться самі робити. Тому сьогодні я трошки пов'яжу з того, що в мене є вже розпущене.
Вітаю! Я повернулася до вас з чим? З готовим результатом і покращенням. Я купила нарешті мікрофон. Тепер відео будуть краще по звуку, буде краще мене чути. Тому, сподіваюсь, це 250 гривень себе окупляться. Так от, по тому, що вийшло. У мене вийшла така вкорочена сорочка на літо-весну, коли буде прохолодненько, щоб так вдягнути під теплий літній вітерець. Мені подобається, як вона вийшла, вона така вкорочена трошки, я думаю, що і при бажанні можна підрозтягнути вниз, попрасувати ще. І по рукавам мені теж норм, що вони такі там 3/4 це чи менше, я не знаю. Коротше, мені подобається в тому варіанті, в якому вони є, якраз для літніх прогулянок, те, що треба. Ще не знаю, що я буду з нею робити, чесно. Може, комусь віддам, може, сама буду носити. Це вже проблеми мене майбутнього. Головне зараз, що я це доробила і зробила. А ще одна з проблем майбутньої Юлі – це те, що нитки не ховала. Десь вони мотилялися. Все, є. Те, що я їх не поховала, ну, всі знають, що це найскладніше взагалі завжди ховати нитки. Зв'язати, вишити то не так важко, як поховати всі нитки. То колись потім зроблю, головне, що зараз в мене вже є готовий результат. Далі я вже теж почала дещо робити, я це трошки пізніше покажу. Ну, для вас, напевно, це буде декілька секунд, для мене декілька днів, як завжди. Hello, hello! Сьогодні буде останнє включення з цього відео, тому що правильно, я ще не навчилася сильно знімати, підзнімувати свої процеси. Для мене це важкенько, і я ще вчусь, чесно. Далі буде краще. Я сподіваюся, що я навчусь доставати будь-який момент камеру, будь-який момент телефон і підзнімувати, але поки що маємо. І сьогодні розкажу, що в мене вийшло там з мого плану розхламлення за вересень, тому що вже початок жовтня і треба підводити підсумки, підбивати підсумки, правильно. У мене, ну, ви майже не бачите, але тут дуже багато різних сумок. І зараз будемо по черзі з кожній розбиратись. Одразу скажу, що в мене вже є одна набита сумочка новим процесом. Це ви побачите наступного тижня. Я розкажу, що в мене тут. Тому поки просто відкладаємо. Цю маленьку сумочку я переклала свої рукави Луганську, щоб мені було зручніше ними працювати. Вони в мене завжди десь по кімнаті лежать, я їх бачу і не забуваю, принаймні, як великі сумочки, яка в шафі десь складена. Сюди я склала рукави по дві частини кожного. Я їх пройшлася прутиком. Це взагалі було найважче почати в сорочці, тому що мені так було лінь то робити, а потім якось раз-раз і пішло. У мене почались, ще я почала вже змережувати їх навіть.
Але в мене закінчилась нитка, якою я змережую, тому я збираюсь силами замовити з мережки і не нагребстись дуже багато всього, що мені не треба. Хотіла без якихось докупок, але не вийде. Ну, що поробиш? Ну, таке життя. Тому, да, Луганська в мене потрошку в процесі, буду її дороблювати, як нитки прийдуть і як буде бажання. Тому що в мене ще є в'язання. В'язання якраз весь мій жовтень буде забитий. Тому що, перше, мені треба доробити подарунок жилетку. І другий подарунок – це светрик. Мене подружка дуже попрохала їй на день народження зробити светрик, тому буду робити. Вони обидва з Міріно 50, в такій покутській сумочці. Тут в мене якраз знаходиться, я не знаю, покутська жилетка. Все покутське. Я думаю, ви здогадались, про кого я. Звісно ж, це в кольорах светра, який я вам раніше показувала. Ой, щось воно таке прим'яте. Це буде жилетка, в мене нитки вистачає, я не знаю, це Міріно 50, вона безкінечна. Я вже зробила два фартуха, собі светр, ще жилетка, і мені здається, що мені ще на щось вистачить цієї нитки. Ну, поки я в'яжу два окремих елемента, перед і спинку. Перед мене вже готовий, я не буду його доставати, там довго колупатись. Спинку трошки залишилось доробити, і найбільша складність в цьому жилеті буде це обв'язка айкордом, щоб тримався край. Взагалі, як почалася ця жилетка, я побачила в одному бренді, я поставлю це Кобзарт бренд, цю жилетку. Мені вона дуже сподобалась. Я думаю, вау, хочу зробити, але потім колись. Кинула подружкам, звісно, налетіли, нам треба, нам треба. І там є Оленка, подружка, яка любить дуже сильно покуття, я про неї вже казала. У мене є оця нитка, я така, ну, давай тоді якраз цієї нитки тобі і зроблю. Тому ось роблю, да, вона буде не така, як там, там вона з нитки букле, в мене ні. Але теж має бути гарна. Ну теж, це буде не повністю копія, це саме натхненна, тому що я багато чого там відеозміняю. Мені саме подобається крій, як воно виглядає, і те, що на зав'язках. Тому буду робити, пізніше покажу, це якраз в кінці жовтня десь буде. Може, навіть на Оленки покажу, якщо вийде засняти і не забути. <laughs> Нитки на светр, який я буду ще інший в'язати подружці, то я його не буду показувати, вони в мене, я не пам'ятаю, де вони, бо я не хочу їх бачити, щоб не перемикатись, мені треба в першу чергу зробити жилет. Далі в мене тут отака купка всього. Це з плану розхламлення, я якраз почала потрошку робити кардіган з квадратів. Я подивилася, що в мене купа є всякої буклешки, махера, махер Alize Classic, який раритет, зараз його наче не випускають, у мене досі є. Да, у мене їх було в декількох кольорах, таких бусково-блакитно-сірих. Я вирішила їх саме поєднати. У мене буклешка така біло-сіра, я з неї в'язала собі светр, у мене багато залишилось. І махер, отакі кольори, такі як трошки під електрик і сіро-бусковий. Мені здається, що вона все гарно між собою поєднується. Я вже їх трошки вив'язала, звісно, не знімала. У мене 7 плюс 2, 9 штук. У мене їх 9 штук. Ще по моїм розрахункам треба 9, наче. Я не пам'ятаю, потім розберусь з цим. Мені нитки на все вистачить. Єдине, що я не впевнена, що мені вистачить нитки на обв'язку, може, щось докуплю. Але оцей букле Грейс з Ярни, він безкінечний. Я зробила светр, в мене пішло лише 2,5 мотка, ще 2,5 залишилося. У мене оцей пундик цілий і ще там десь валяється цілий. Тому має на все вистачити з головою. Я їх роблю 22 на 22, приблизно так. Я набираю однакову кількість петель на спиці 3,5. Правильно, нічого не видно, я вам тикаю то. В мене спиці це від Knit Pro зйомний роз'ємний набір. Я їми вишиваю, в'яжу, вишиваю. <laughs> Я їми в'яжу вже дуже багато років, мені дуже подобаються, дуже зручні спиці. Я взяла тут леску 40 наче сантиметрів, якраз те, що треба для квадратиків, раз-раз і готово. Тому це теж, це можливо, я вже дороблю в листопаді, або якщо я раніше закінчу светр і жилетку, то в цьому місяці закінчила в жовтні. Побачимо. Поки в мене вже готова якась частина, мені здається, що, можливо, я навіть собі залишу цей кардіган, бо він буде такий повітряний, легенький, але при цьому теплий. Хоч цей мохер Alize, він і колиться страшне, але букле, оцей букле, він дуже м'якенький і приємний до тіла, то я думаю, воно має скомпенсувати один одного і буде до тіла нормально. Ну, тим паче, що такий светр краще вдягати під якийсь лонгслів або якийсь гольфік, то взагалі нічого колотись не буде, буде приємно. Загалом я задоволена підсумками вересня за один місяць з моїм планом розхламлення. Потрошку все вив'язується, я й не розраховувала, що там за місяць я пів своєї торбини вив'яжу, але потрошку, потрошку йду. Звісно, там один процес перебиває те, що я не хотіла нічого докупати, але ну, день народження подружки то святе. Правильно? Правильно. Тому зроблю, віддам, і всі будуть задоволені. І потім я піду вже до своїх, буду колупатися в тих залишках, що в мене є. Тому отакі справи побачимо ще наступного тижня. Я буду показувати свій оцей проєктик, що я на ньому почала і що я роблю. А на цьому все. Поки в мене план такий, що кожен місяць робити якийсь апдейт. Побачимо, як наступному вийде, бо по факту там буде тільки два процеси. Але, може, я настільки швидко все зв'яжу, що буде час ще на щось. Але побачимо, я не загадую, бо вже загадувала з відео, коли казала, що кожен тиждень виходить знімати, а потім обманула і не виклала минулого тижня. Таке життя. Тому не загадую, дивлюсь, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої відео і дивитись їх. Також пишіть коментарі, чи подобається вам, чи може я вас надихнула на таке розхламлення і ви вже щось зробили. Також кажіть про це і пишіть. Все, па-па!